Вас постійно переслідують негативні думки, і ви не можете з ними впоратись. Взагалі, негативні думки – це нормальна частина нашого, знаєте, психічного процесу. Проте, коли вони повторюються і зберігаються, вони можуть посилювати нашу тривогу, звісно. І наш, наш якби, організм в, знаєте, такій, в стані стресу або якихось неприємних ситуацій може, як знаєте, так автоматично давати якісь такі негативні переконання або такі катастрофічні якісь, знаєте, переконання. Але є спосіб, як допомогти собі. Є така техніка, як стоп. Тобто, коли ви почали відслідковувати, що у вас починаються негативні думки, ви просто говорите стоп. Тобто, якщо ви в кімнаті з іншими людьми, можете про себе так стоп, стоп, стоп. Якщо ви одні, наприклад, вдома, де ви можете виражатися, ви можете плеснути перед собою, можете прокричати стоп, сказати там один, два, три, десять разів, так? Далі вам треба переключити вашу увагу, по-друге. Тобто ви можете, не знаю, там піти почитати, піти, приготувати і тому подібне, так? І також можна переключити увагу, знаєте, на таке позитивне, тобто що, наприклад, три речі, які я зробив позитивно сьогодні. Якщо не можете знайти сьогодні, на цьому тижні. І це допоможе переключити вашу увагу більш на позитив.